Навіщо Україні окремий закон про територіальне море?
Ви знаєте, цей закон по суті своїй є спеціальним, тобто його цінність лише фактично в одному. В тому, що ми пропонуємо на підставі розпорядження президента 98-го року, яким фактично був встановлений державний кордон в Азовському морі, Керченській протоці та частині Чорного моря, яка межує з Російським морем, з російськими морськими просторами, ми хочемо скористуватися цими точками координат, які, до речі, є в Російській Федерації і не виникали раніше в них ніякої, якби, суперечок, скажімо так. Тобто ми хочемо встановити фактично державний кордон в морі між Україною та Російською Федерацією. Що таке територіальне море? Територіальне море – це, простими словами, і це фактично це є морський суверенітет держави. Ми, як прибережна держава, маємо право встановити свій морський суверенітет шириною до 12 морських миль.